Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як дотриматися правил безпеки в школі, побуті, в громадських місцях, служби оперативного реагування, як діяти, якщо відчули запах газу. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Так, яка зараз пора року? Весна, який місяць? Березень, яке число? 10, чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря, вже тепленько, так, гарна погода. Для чого створено правила дорожнього руху? Щоб бути у безпеці, так? Як називається місце, де пішоходи повинні переходити дорогу? Пішохідний перехід або зебра. Життя кожної людини безцінне. Найважливішим правами людини є право на життя та особисту безпеку. Для того, щоб дотримуватися ці права людини в нашій державі діють спеціальні служби. Служба оперативного реагування. 101 – це у нас пожежна безпека, 102 – поліція, 103 – швидка, 104 – газова служба. Екстрені служби – це служби державної влади, що приймають екстрені виклики та інформацію про них, а також екстрено допомагають населенню та контролюють таку допомогу. Небезпека – це ситуація, в якій людині хтось або щось загрожує, а безпека – це вже відсутність загрози. Щоб бути в безпеці, потрібно строго дотримуватися правил поведінки. Людина хоче бути здоровою, щасливою, тому завжди дотримується гігієни, утримує своє тіло, одяг, оселю в чистоті і порядку. Щоб легше було доглядати за цими речами, людина створила багато хімічних речовин, які дуже полегшили її побут. На жаль, ці надійні помічники можуть становити загрозу для людини. Отже, подивіться, будь ласка, це в нас не повинні завдавати шкоду людини засоби, якщо дотримуватися рекомендацій щодо їхнього використання. Це в нас зубна паста, мило, шампунь, миючі засоби. Так, є небезпечні речовини, які іноді доводиться використовувати в побуті. Це у нас фарби, так, лак, розчинник, оцет, наші різні дезодоранти, пігулки. Якщо ми будемо з ними необережно, ми можемо або отруїтися, так і завдати шкоду своєму організму. Якщо з якоїсь причини до твого організму потрапили невідомі тобі ліки або речовина, скоріше викликай швидку за телефоном 103. Якщо в твої двері твоєї квартири подзвонили, ви повинні знати, що спілкуватися з чужими людьми треба обережно, стримано та чемно. У незнайомих людей можуть бути погані наміри. Якщо за дверима стоїть незнайомець, не відчиняємо, ніколи не кажемо, що ми самі вдома, не впускаємо незнайомих людей до себе у квартиру. Якщо незнайомець не йде і є агресивним, то ми з вами телефонуємо 102.
Телефонний дзвінок. Телефоную з телефонної станції, перевірка зв'язку. Який ваш номер телефону, яка ваша адреса, коли буде хтось із дорослих, відповідайте або відключимо телефон від мережі. І ви що повинні зробити? Попросити зателефонувати пізніше, на жодне питання не відповідаємо, попереджимо рідних про цю розмову. Друга ситуація. Я мамина колега по роботі. Твоя мама не здужає, а зараз підійду до тебе, візьму для мами в домашній аптеці ліки. Ти хочеш, щоб мама одужала? Відчини двері. Двері ми не відчиняємо, зателефонуємо на роботу до мами або до тата, до бабусі і повідомимо їм про дзвінок. Далі, несподіваний дзвінок у двері. Третя ситуація. У під'їзді помирає людина, терміново потрібен телефон, відчиніть. Не відчиняємо, запитаємо, за яким номером потрібно зателефонувати та від імені незнайомця і зателефоную сусідам. Пожежа! Всі горимо, відчиняйте двері, рятуйтесь. Наступна так ситуація. Не відчиняємо, зателефонуємо сусідам, перепитаємо, вийдемо на балкон, оцінимо ситуацію, зателефонуємо рідним, щоб вони перевірили ситуацію і порадили, що робити. Стосовно газу. Без газу, електрики, води обійтися важко. Вже багато років вони служать людині. Вони приносять багато користі, але поводитися з ними треба обережно, дотримуючись правил безпечного користування. Газ, який горить у нас на кухні, не має запаху, але до нього додають домішки з неприємним. Як ви думаєте, для чого це роблять? Тому що він може стати небезпечним, і потрібно про це пам'ятати. Він отруйний, і якщо він перебуває в повітрі, це може викликати отруєння. Якщо вміст газу в повітрі збільшиться до 7%, то від будь-якої іскри може статися вибух, а якщо вміст газу і далі зростатиме, то суміш газу і повітря стає пожежонебезпечною. Перебуваючи в загазованому приміщенні, може швидко отруїтися. Отруєння газом дуже небезпечне, тому що призводить до втрати свідомості та навіть зупинки дихання. Як же ж потрібно діяти, якщо ви відчули запах газу? По-перше, так, вийти на подвір'я і зателефонувати 104, перекрити газові крани, відчинити вікна і вийти з приміщення. Коли вийдете із загазованого приміщення, викличте аварійну газову службу. Що не можна робити, якщо відчули запах газу? Не користуйтеся телефоном, не вмикаємо і вимикаємо освітлення, не користуємося вогнем та не палимо і не використовуємо електроприлад. Не вмикайте і навіть не вимикайте. Отже, бачимо, які ж правила безпечної поведінки потрібно дотримуватися. Так, не відчиняємо двері незнайомцям і з ними не розмовляємо, вживаємо ліки лише за призначенням, сірники друзям, дітям не друзі, гратися на балконі небезпечно, закриваємо крани після користування і обережно поводимося з гострими предметами.
Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 28. Ознайомтесь з ситуаціями, запишіть номери телефонів, за якими потрібно про них повідомити. На дорозі сталася аварія. За якими номерами ми можемо зателефонувати? 102, 103. Поліцію, так, і 103, якщо потрібно комусь швидка медична служба. Дідусю стало погано. 103. У квартирі чутно запах газу. 104. Підкресліть правила, яких потрібно дотримуватися в школі. <clears throat> Позначте, які дотримуєтеся ви. Спокійно заходити і виходити до класної кімнати. Так. Якщо погано почуваєшся на уроці, сиди тихенько, не заважай іншим. Ні. За потребою вимикай електричний прилад. Ні. Не заставляй прохід сумкою чи портфелем. Так. У разі одержання травми звернися до лікаря, до вчителя. Так. Добре. Третє. Від кого більшою мірою залежить, чи опиниться людина в небезпеці, чи ні? Що потрібно робити, щоб цього не сталося? В більшості випадків необережні дії самої людини є причинами небезпечних ситуацій. Записали, будь ласка. В більшості випадків необережні дії самої людини є причинами небезпечних ситуацій. І щоб цього не сталося, повинні дотримуватися правил безпеки. Далі. Щоб цього не сталося, ми повинні дотримуватися правил безпеки. Так, четверте. Продовжіть речення. Щоб не затопити квартиру, закривайте крани. Переходьте дорогу на пішохідному переході.
Чути запах диму або газу, покиньте приміщення і викличте 101 чи 104. Покиньте приміщення та викличте 101 чи 104. Залишившись наодинці вдома, дотримуйтесь правил безпеки. Дотримуйтеся правил безпеки. Наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе і оточуючих. Дотримання правил безпеки в школі, вдома, на вулиці, в громадських місцях повинно стати важливою частиною вашого життя. Слово «поліція» прийшло в українську мову з польської. Поліція. Поляки, в свою чергу, запозичили це слово у німців, но вони з латині державний устрій. Так, я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.